Привіт, друже. Давай поговоримо про те, що найбільше зачіпає жінку, яка тебе не цінує або не цінувала. А кінці побачимо, що на це сказав би Марк Аврелій. Дві ситуації. Перша. Жінка, до якої ти маєш почуття, віддалилася від тебе після того, як ти зробив для неї все можливе. Ти намагався, але нічого не вийшло. Друга. Ти у стосунках із людиною, яка, здається, не сприймає тебе серйозно. Сьогодні вона тебе любить, а завтра вже не так сильно. Загалом, вона просто грається з тобою. Мені здається, я бачу тебе зараз. Найімовірніше, ти відчуваєш сум, злість, можливо, навіть провину. І, мабуть, думаєш, поки я страждаю, мене ще більше болить те, що вона живе собі щасливо і їй до мене немає діла. Але знаєш що? Все не зовсім так, як здається. Ба більше, є речі, які ти можеш зробити, щоб змінити цю ситуацію. Друже, у цьому відео я поясню тобі, що найбільше зачіпає жінку, яка тебе не цінує або не цінувала. І найкраще те, що ти сам можеш зробити так, щоб це сталося. Це непросто, але не хвилюйся, я допоможу тобі. Дивись відео уважно, аналізуй усе логічно, і якщо тобі потрібен поштовх, щоб застосувати ці поради, не переживай. Ти отримаєш його у фінальній рефлексії. Наполегливо раджу тобі дослухати до кінця, тому що головна думка, яку я поясню в кінці, допоможе не лише в цій ситуації, а й в інших сферах твого життя. Перше, що найбільше зачіпає жінку, яка тебе не цінує, це коли ти сам вчасно відходиш у бік. Тобто доводиш справу до того, що вона мусить тобі сказати «не пиши мені більше» або «я не хочу з тобою бачитися». Важливо поглянути на ситуацію об'єктивно. І я знаю, що це непросто, бо в тебе задіяні почуття. Але якщо ти вже тривалий час намагаєшся завоювати увагу і прихильність жінки, яка тебе ігнорує, або, що ще гірше, грається з тобою, настав час ухвалити рішення і піти. Ти можеш сказати «я не можу цього зробити». А раптом, якщо я продовжу намагатися, все зміниться. Але ось що я тобі скажу. Це пастка, яку ти сам собі ставиш. Ти просто не можеш розірвати стосунки, хоча розумієш, що вони тобі шкодять. І щоби переконати тебе зробити перший крок і піти, я дам тобі дві причини. Шановний, якщо ти не відійдеш вчасно, то знаєш, що станеться.
Вона сама тобі скаже «прощавай». І повір мені, ти почуватимешся набагато гірше, ніж якби прийняв це рішення сам. Перша – це просто питання гідності. Якщо ти розірвеш стосунки першим, навіть якщо ти для неї не такий важливий, це вдарить прямо по її его. І повір мені, їй це зовсім не сподобається. Друже, якщо вона ще не відштовхнула тебе, але ти бачиш, що став її емоційним рабом, у тебе є хороша новина. Ти ще можеш довести, що це не так, просто грюкнувши дверима сам. Не вагайся, ти ще подякуєш собі за це. Друга річ, яку ти можеш зробити, це стосується як ситуації, коли жінка просто зникла без пояснень, зробила гостинг, так і коли вона розірвала стосунки, але час від часу пише тобі, коли їй це вигідно. Закрий із нею всі канали зв'язку, щоб вона більше не могла вийти на тебе. Так, заблокуй її. Зараз ти можеш не вірити, але блокування має багато переваг. По-перше, вона більше не матиме доступу до тебе. По-друге, ти відчуєш більше спокою, тому що перестанеш постійно перевіряти телефон, очікуючи на її повідомлення. Ти отримаєш душевну рівновагу, а це вже немало, адже рівень твоєї тривожності значно знизиться. А що ж вона? Так, тобі, можливо, байдуже, що вона відчуватиме. Але пам'ятай, коли ти закриваєш перед нею всі двері, ти даєш їй чіткий сигнал. Все скінченно. У тебе більше немає доступу ні до мене, ні до мого життя. І повір, це її зачепить. Третє, що ти можеш зробити, це забрати в неї свою дружбу. Ти не можеш залишатися другом жінки, яка тебе не цінує або не цінувала як партнера. Ти знаходишся в іншому стані. Ти відчуваєш любов, а вона – ні. Я вже казав в інших відео. Коли жінка пропонує залишитися друзями, це пастка. Ти не повинен у неї потрапляти. Їй це вигідно. Вона продовжує мати тебе в ролі емоційного раба, коли їй це зручно, і використовує тебе для власних цілей. А ти? Ти погоджуєшся на цю дружбу, обманюючи себе, сподіваючись, що одного дня вона змінить своє ставлення і покохає тебе. Знаєш, що її зачепить найбільше? Якщо ти сам відмовишся від її дружби, і що найцікавіше, це буде найкращим рішенням для тебе. Тож зроби це. Четверте. Нормалізуй своє життя. Настав момент зосередитися на собі. Так, тобі може шалено подобатися ця жінка, але якщо вона не готова будувати з тобою щось серйозне, тобі потрібно рухатися далі. Якщо ти виконав попередні три кроки, зараз саме час відновити свій внутрішній баланс і повернутися до нормального життя.
Я не кажу тобі на цьому етапі змушувати себе до нових стосунків або навмисно шукати нову пару. Тобі не потрібно зустрічатися з іншими жінками тільки для того, щоб заповнити порожнечу, яку залишила та дівчина. Це навіть може бути шкідливо. Але що ти дійсно можеш і повинен робити, це займатися тим, що тобі подобається, зокрема соціалізуватися і відкривати нові шляхи в житті. Якщо ти зможеш відновитися і жити без постійних думок про неї, це твоя перемога і водночас удар для неї. Вона зрозуміє, що ти більше її не потребуєш. Цей момент дуже важливий, тому що знаєш, що може статися. Якщо ти пройшов усі попередні кроки, дуже ймовірно, що ця жінка, яка тебе не цінувала, почне бачити ситуацію інакше. Вона, можливо, навіть захоче знову вийти на контакт, не тому, що змінила ставлення, а просто щоби перевірити, чи ти ще доступний для неї. Але якщо ти зробив усе так, як я раджу у цьому відео, вона не зможе до тебе дістатися. Зрештою, головне для тебе – це дійти до стану, коли вона тобі стане абсолютно байдужою. Я розумію, що зараз це може здаватися нереальним, але якщо ти зробиш усе, про що тут говориться, настане момент, коли її присутність або відсутність у твоєму житті не матиме для тебе жодного значення. І знаєш що? Це ще одна річ, яка її зачепить, коли вона випадково побачить тебе або дізнається щось про тебе і зрозуміє, що ти більше не переймаєшся нею, їй це не сподобається. Але важливо, тут немає місця для помсти чи образ, немає болю, є лише байдужість, тому що ти вже перегорнув цю сторінку. І ось що її зачепить найбільше. Ну що ж, шановний, ми дійшли до фінальної, надзвичайно важливої частини цього відео. Як пояснити це найкраще? Одна з найбільших помилок, яку ми можемо зробити в такій ситуації, коли хтось нам подобається, але взаємності немає, це думати, що проблема в тому, що ми недостатньо стараємося. Ми починаємо думати, що якщо будемо ще більше доводити свою відданість, ще більше старатися, то все зміниться. Але, намагаючись наблизитися до тієї людини, ми непомітно віддаляємося від самих себе. Якщо це про тебе, ти, напевно, відчуваєш, що більше не впізнаєш себе у своїх діях. Ти живеш, повністю зосередившись на ній, але при цьому абсолютно відключений від себе. І якщо ти вважаєш, що успіх у стосунках – це повністю присвятити себе жінці, щоб усе запрацювало, ти глибоко помиляєшся.
Саме тому зараз настав момент змінити підхід. Тому що якщо ти відчуваєш, що втрачаєш себе, намагаючись завоювати когось, це означає, що ти вже програв. І не тільки не отримаєш ту жінку, а ще й втратиш свій внутрішній баланс.
Стосунки повинні будуватися на природному потоці, а цей потік неможливо змусити. Через усе це, друже, ти зараз почуваєшся так погано. Саме тому ти відчуваєш злість і, чому б не сказати прямо, навіть бажання помститися їй. Бажання, щоб вона теж відчула біль, який переживаєш ти. Але дозволь мені сказати тобі ось що. Саме ти занадто поступався. Саме ти намагався змусити працювати те, у що вона навіть не хотіла вкладатися. Тому саме ти маєш змінити підхід. І більше не чекати, що вона прийде до тебе. Бо якщо вона цього досі не зробила, значить, вже не зробить. Я створив це відео, щоб ти нарешті зрозумів, настав час перестати зациклюватися на ній, перестати шукати відповіді на запитання, чому вона мене не хоче, чому вона зі мною грається, чому вона мене ігнорує. Друже, ти повинен стати головним героєм власного життя. І коли ти справді станеш ним, ти будеш готовий зустріти жінку, яка дійсно тобі підходить. А це найболючіше для тієї, що не оцінила тебе і гралася тобою. І ось три глибокі поради Марка Аврелія щодо цієї ситуації. Перестань чекати справедливості від світу. Не бажай, щоб події відбувалися так, як ти хочеш. Бажай лише, щоб вони відбувалися так, як вони відбуваються, і ти будеш у мирі. Якщо ти вважаєш, що тебе мають цінувати за твої зусилля, ти чекаєш від світу справедливості, якої в природі не існує. Люди діють згідно зі своїми інтересами, а не за твоїми очікуваннями. Як тільки ти це приймеш, зникне відчуття образи. Не дозволяй болю створювати з тебе іншу людину. Найкраща помста – не стати таким, як твій кривдник. Розчарування може змусити тебе озлобитися, стати байдужим або грати за чужими правилами. Але справжня сила – залишатися вірним своїм принципам, навіть коли інші тебе не цінують. Пам'ятай про швидкоплинність всього. Подивися на минуле. Скільки людей, яких колись хвилювали такі ж проблеми, як у тебе, вже зникли. Ти теж скоро станеш лише спогадом. Те, що зараз здається важливим, лише мить у масштабі життя. Це мине. Те, що тебе хвилює сьогодні, через рік може взагалі не мати значення. Чим швидше ти це усвідомиш, тим легше стане відпустити людину, яка не цінує тебе.